Хто сказав, що знання мають вік? Забудьте про ці стереотипи. Давайте доведемо, що вік не перешкода для знань. Цей тест не просто перевірка, а справжня можливість дізнатися щось нове та цікаве. Відповідаючи на 35 запитань, приготуйтесь випробовувати свій рівень ерудиції. Чи зможете ви стати справжнім знавцем? Візьміть аркуш і ручку, і наприкінці на вас чекає оцінка, яка покаже, наскільки глибокі ваші знання. Вона може бути чудовою, доброю або ж подарує вам нову цікаву та пізнавальну інформацію. Не зупиняйтеся, пройдіть тест до кінця. Готові? Тоді вперед! Яка європейська держава не має виходу до моря? Правильна відповідь – Угорщина. Вона не має берегової лінії, зате має найбільше озеро Центральної Європи – Балатон. Різновидом якої крупи є полба? Правильна відповідь – пшениці. Полба – пращур сучасної пшениці. Це витривала до холоду та невибаглива культура, відома ще з неоліту. Який орган є центром управління нервової системи? Правильна відповідь – мозок. Він контролює всі функції організму – від дихання до мислення. На якому континенті розташована пустеля Атакама? Правильна відповідь – Південна Америка. Це найсухіше місце на Землі. У деяких районах дощів не було десятиліттями. У якій галузі вручають премію Тюрінга? Правильна відповідь – інформатика. Названа на честь Алана Тюрінга, математика, що зламав код Енігма під час Другої світової війни. Що обов'язково входить до складу кави глясе?
Морозиво. Глясе – це поєднання гарячої кави та холодного морозива. Який фрукт раніше називали китайським агрусом? Правильна відповідь – ківі. Спершу плід називали китайським агрусом, а згодом у Новій Зеландії він отримав назву на честь пташки ківі. Яка морська тварина може змінювати форму тіла, щоб пролізти у вузьку щілину? Правильна відповідь – восьминіг. Восьминіг не має кісток, тому може проходити через отвори розміром із його дзьоб. Це найтвердіша частина тіла. Які годинники винайшли в давньому Єгипті? Правильна відповідь – сонячні. З'явилися близько 3,5 тисяч років тому. Визначали час за тінню від гномона. До якого класу тварин належать черепахи? Правильна відповідь – рептилії. Найдавніші черепахи з'явилися понад 200 мільйонів років тому, ще за часів динозаврів. Як називається живопис на відкритому повітрі? Правильна відповідь – пленер. Став популярним серед імпресіоністів, які прагнули передати природне світло і кольори. Яка комаха має вуха на ногах? Коник. У коників органи слуху розташовані на передніх ногах. Це допомагає їм чути ворогів і пісні своїх родичів. Яка хвороба з грецької означає важко дихати?
Правильна відповідь – астма. Слово астма походить від грецького задишка. Симптоми цієї недуги описували ще давньогрецькі лікарі. Який мінерал є головним джерелом алюмінію? Правильна відповідь – боксит. Ця червонувата руда містить оксид алюмінію і є основною сировиною для виробництва металу. Яка країна має найбільше часових поясів? Правильна відповідь – Франція. Завдяки заморським територіям Франція охоплює 12 часових поясів від Карибського моря до Тихого океану. Як називається вузький кейс для документів? Правильна відповідь – дипломат. Назва походить від того, що такі кейси часто носили працівники посольства і міжнародних організацій. Чим на кораблі є ванти? Правильна відповідь – тросами, що утримують мачту. Без них парусник може втратити стійкість навіть при легкому вітрі. Хто в міфології перший викрав Єлену Прекрасну? Правильна відповідь – Тесей. Тесей викрав Єлену ще підлітком, за багато років до того, як Паріс забрав її до Трої. Як називається підйомний механізм колодця? Правильна відповідь – коловорот. Це вал із ручкою, на який намотують мотузку з відром, відомий ще з античності. У якій країні з'явився фарфор?
Правильна відповідь – Китай. Китайський фарфор цінувався в Європі настільки високо, що його називали білим золотом. Як називається тканина з льону і бавовни? Правильна відповідь – лінон. Поєднує міцність льону і м'якість бавовни, підходить для літнього одягу. Який птах має сечовий міхур? Правильна відповідь – страус. У більшості птахів його немає, щоб тіло було легшим для польоту. Страус не літає, тому є винятком. У яке море не впадає жодна річка? Правильна відповідь – Червоне море. У нього не впадає жодна прісноводна річка, тому вода там одна з найсолоніших у світі. Кого в книзі джунглів звали Бандарлог? Правильна відповідь – мавп. У Кіплінга Бандарлог – балакуче і безладне плем'я мавп, символ хаосу. Яка країна першою почала використовувати поштові марки? Правильна відповідь – Велика Британія. Перша марка «Чорний пенні» вийшов у 1840 році із зображенням королеви Вікторії. Вона започаткувала оплату листів наперед. Яка країна єдина у світі має прапор непрямокутної форми? Правильна відповідь – Непал. Прапор складається з двох трикутників, що символізує Гімалаї та дві основні релігії – індуїзм і буддизм. Яка величина у Великій Британії вимірюється у стоунах?
Правильна відповідь – маса. Один стоун дорівнює 6 кг та 350 грам. Цю одиницю досі використовують у побуті, зокрема для вимірювання ваги людей і боксерів. Що візажист наносить найбільшим пензлем? Правильна відповідь – пудру. Великий пухнастий пензель дозволяє нанести пудру рівним тонким шаром, без різких переходів. Як називається японське мистецтво складання букетів? Правильна відповідь – ікебана. Це мистецтво зародилося у 15 столітті в буддійських храмах Японії для прикрашання вівтарів. У якій країні зародився боулінг? Правильна відповідь – Німеччина. У середньовічній Німеччині грали в прообраз боулінгу, збиваючи дерев'яні кеглі камінням чи булавами. Що таке мандоліна? Правильна відповідь – музичний інструмент. Мандоліна – нащадок лютні, символ італійської музики 15 століття. Її дзвінкий звук супроводжує серенади. Який святий вважається покровителем Венеції? Правильна відповідь – Марк. Символ святого Марка – крилатий лев, зображений і на прапорі, і на площі Сан-Марко у Венеції. Який музичний інструмент має 88 клавіш? Правильна відповідь – фортепіано. Клавіатура фортепіано складається з 52 білих і 36 чорних клавіш. Який фрукт є родичем троянди?
Правильна відповідь – груша. Груша, як і яблуня, належать до родини розових. У цю ж родину входять персики, абрикоси та малина. Як пронести воду у решеті, щоб вона не витекла? Напишіть правильну відповідь у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей.